Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Людмила Мила Іспанія. Ну що, друзі, моє перше відео, яке я буду знімати на українській мові. Чому я дуже-дуже-дуже рада. Я надіюсь, що багато моїх підписників, моїх глядачів, які дивляться мене, які дивилися, ви також будете продовжувати мене дивитися, тому що українська мова, вона дуже схожа на російську абсолютно, і ніяких там таких незрозумілих слів я вживати, звісно, не буду. У мене буде така, знаєте, мова, я вже вам в минулому відео розказувала, що в Житомирській області розмовляють на такі, багато вживають російських слів. Ну, ми так привикли, ми так звикли, нам так подобається. Ну, це от така ось моя рідна мова. Я не буду прям говорити такою, знаєте, чисто-чисто українською мовою, тому що я не звикла до такої мови. Ось. Тому я думаю, що вам буде все дуже зрозуміло. Що вам хочу сказати, що сьогодні понеділок. В общем, зараз скільки у нас? 9:14. 9:14 ранку я відправила всіх чоловіка на роботу, діти до школи пішли. А я думаю, цілий тиждень, минулий тиждень не знімала ні одного відео. Думаю, запишу вам, тому що, не знаю, дуже багато в мене зараз часу йде на те, щоб я займаюся своїм тим ділом, про яке я вам говорила, але ще ви не знаю. Іменно я вам не казала, чим я займаюсь, це буде трошки пізніше, сьогодні я вам точно про це не розкажу. Згодом я вам це розкажу, згодом ви все це побачите. Але ця робота потребує великих вкладень моїх, не фінансових абсолютно. Ні, ну фінансові, звісно, теж. Ніякого діла не буває без фінансового вкладення. Але тут більше йде все-таки час. Ця робота, вона займає час і так воно має бути, інакше воно ніяк не буде. Але ще, крім того всього, ніхто ж не відміняв бути мамою. От я ж мама, дружина, треба і їсти приготувати, і попрати, і поскладати, і поприбирати, і погуляти з дітьми. Так, мені щось в око попало. От буває таке, так, якась пилинка попаде в око, і потім незручно моргаєш, сидиш тим оком. Якраз так ще й коли вирішила записати відео, і щось попало в око, як завжди, на самому цікавому місці, як говориться, на самому інтересному місці. Ось, так що дуже-дуже багато часу в мене йде на цю мою роботу, і ще зараз уроки, ще зараз почалася ця школа, це батькам погано і дітям, верніше, ні, дітям погано і батькам важко. Тому що уроки в нас завжди на мені. Тому що чоловік на роботі допізна, а вже виходить так, що уроки роблю я з ним.
Ой, але нікуди не дінешся. У нас така зараз погода хороша, взагалі по 30-31 градус для осені дуже, дуже гарна погода. Тобто в нас зараз вночі вже прохладно, прохладно, так, ну, навіть дуже прохладно, а вдень ще тепленько. Бабине літо, чи як це там говорять на Україні. Ось, і, ну, тобто дуже гарна погода, і від цього, знаєте, від погоди я так звернула увагу. Ну, це, я думаю, всі звернули увагу, що від погоди залежить і наш настрій. Хоча особливо я, мені все рівно, дощ, не дощ, сонце, на мене не сильно це так дуже воно влияє, але, в принципі, так, якщо краща погода, то і настрій теж кращий, звісно. Ось, що хотіла сказати ще, що, пам'ятаєте, я вам говорила, я заказувала собі на Аліекспресу такі міланські металеві ремінці для айфона. Ось я раніше була в одному, в такому в золотистому, а зараз я вам тоді говорила, що я закажу собі ще один. Чи заказала, чи закажу, я вже не пам'ятаю. І ось я його заказала. Зараз я вам ближче покажу. Він ось так виглядає. Бачите? Він, хоча на камеру, напевно, я зніму і вам покажу, як він виглядає насправді зблизька, щоб ви ближче могли побачити. Подивіться, він переливається, ну, на камеру все рівно не так видно, він переливається різними кольорами, і червоним, і розовим, і голубим, і жовтим, і фіолетовим, якось різними такими кольорами, різними кольорами радуги. Я не знаю, вам, напевно, не дуже воно видно, бо то ще залежить від того, як світло падає. Ну, хочу сказати, що ці дуже задоволена цими ремінцями. Дивіться, це магніт, оце магнітик. І він дуже, дивіться, бачите, я його навіть не можу відліпити. Бачите, він дуже добре пристає. Тобто, я хочу сказати, що ці ремінці, вони дуже-дуже-дуже класні. Вони копія оригіналу. Я вам вже говорила, що я заходила в магазин Apple і там їх дивилася, ці ремінці. І зрівнювала з своїм, ну, просто ось копія, ідентична копія. І так само такий самий магніт. Не слабше тримає, чим в оригіналі. Абсолютно, ті, хто ви хочете купити, то абсолютно купуйте на AliExpress і не хвилюйтесь, тому що дуже-дуже якість дуже гарна. Зараз я його вдіну. Так, тут так магніт добре тримає, що його і дуже важко. О!
Все. Його дуже важко відщібнути. Такий у мене гарненький ремінець. Тепер в мене вже два є, і скажу вам ще, я ще собі замовила два. Але справа в тому, що не можу залишити вам посилання на ці ремінчики. Мене вже просили люди, багато просило вже, але не можу дати, тому що продавці ці швидко продають і швидко закривають свої магазини чи міняють магазини. І тому що такі оригінальні в магазині Apple, такі оригінальні коштують 99 євро і там майже 100 з копійками, 99 із чимось, тобто 100 євро. 100 євро за ремішок — це дуже дорого, я рахую, якщо купувати оригінал. Тому на AliExpress такі самі справжні і коштують по 4, по 5 євро, 3 з чимось, 4 з чимось, як в якому магазині. Я замовила ще собі два в інших кольорах, як вони мені прийдуть, я вам покажу, поділюся з вами, звісно. І зараз вам покажу той золотистий, який в мене був, який я перший купила, якого ви бачили в мене вже в якомусь відео. Мені здається, я вам показувала чи розказувала, я не пам'ятаю. Ну, мені здається, ви його бачили, ну я покажу вам ще раз. І ви знаєте, моя сусідка, ми недавно, я не, ну, часто з нею по вулиці, не, вона живе не прямо рядишком біля мого будинку, а там через пару будинків іспанка живе, ми з нею там деколи спілкуємося, в неї собаки теж є, і в нас собаки, в общем, є тема спільна для мови. І ми з нею деколи там зустрінемося, пару слів перекинемося, і вона каже: "Ой, слухай, Люда, ти, каже, як мільйонер". А я кажу: "Чого я як мільйонер?" Вона каже: "Я дивлюся, звернула увагу, що в тебе, каже, на часах часто ти міняєш ремінці. То в тебе такий міланський, то в тебе був золотистий, то тепер, каже, ти цей кольоровий вдіваєш, то в тебе, каже, цих резинових, то й в мене жовтий я резиновий вдіну, то червоний, то тигровий я навіть, в мене є тигровий навіть такий". І вона каже: "Слухай, це, каже, вони ж коштують, каже, дуже дорого. Ці металеві, каже, по 100 євро коштують, пластикові там по 30 чи по 40, ці резинові такі. Це ж, а в тебе їх, каже, 10 штук, каже, це які треба гроші мати, щоб купувати. Ти дуже, каже, багата". Я сміюсь, кажу: "Ну, звісно, я багата". Ну, сміюсь так, шуткую, жартую з нею. І кажу, я тобі, кажу, відкрию один секрет, кажу, я їх всіх, кажу, купила на AliExpress. І ви знаєте, що мене здивувало, що не всі люди знають, що таке AliExpress.
А вона каже: "А що це таке Аліекспрес?" Я кажу: "А ти що, ніколи не замовляла з Аліекспрес ні нічого?" Вона каже: "Я взагалі перший раз це чую". Ну і я їй розказую, що там оце ремінці, я кажу, купую на Аліекспрес в Китаї, мені вони приходять з Китаю. І вона мене так дивиться, і я їй кажу, я тобі кажу, можу розказати, як що це робити. Вона каже: "Та ні, ні, не розповідай, бо я все рівно так, я боюсь, я не знаю". Тобто є люди, які ніколи не купували нічого на Аліекспрес і бояться купувати, не знають, як це робити. А вона переживала, а вдруг він. Я от каже, прийду, от в неї теж є годинник Apple, але в неї трошки старіший, в неї там третій чи п'ятий, чи третій, вона сказала, я не пам'ятаю. І вона каже: "Я купила собі два ремінця в магазині і більш не купую. І вони, каже, в мене вже такі затерлися, але, каже, вони такі дорогі, то вже, каже, ношу з цими". А я кажу, собі всі купила. Один у мене, кажу, ремінець, який був оригінальний, він йшов з годинником, як я його тільки купувала. Ось у мене такого персикового кольору. А всі решту, кажу, я купила на Аліекспрес, і вони, я кажу, вона каже: Я бачу, що ну, вони, я думала, що це ти всі, каже, купила в магазині, через то, каже, я тобі й кажу, що, блін, та ти, каже, мільйонерша, тратиш, каже, на ремінці по 100 євро. Я кажу, та от я ж кажу, і сміюсь, кажу, ні. Тож купую, кажу, на Аліекспрес, вони там коштують, кажу, <clears throat> по 3 євро, по 4, в деяких магазинах вони є по 5, тобто треба вибирати, треба дивитися. Тому і все це їй розказую, але вона боїться. Хоча я перший раз зустріла таку людину, яка не знає, що таке Китай Аліекспрес, що це можна купувати, замовляти. А вона каже: "Ну а вдруг от прийде щось?" Я їй кажу, я купую все. І якісь і кофточки, кажу, і кросівки, і сумки, і біжутерію, і спортивні костюми. Вона каже: "Слухай, ну якщо вдруг, наприклад, прийде якийсь з браком, це ж в Китаї, це ж ти купила не в Манго магазині чи не в Зара, що потім <clears throat> щось тобі не сподобалось, ти на протязі місяця можеш піти і віддати, забрати гроші, або купити щось інше, або обміняти цю річ на іншу купити, і тобі різницю вернуть в грошах. Чи якщо річ нова дорожча, то ви доплатите просто там скільки потрібно і все. А це, каже, що робити? Я кажу, так само можна, як є якийсь брак, ти відкриваєш, кажу, спор, і тобі, кажу, повертають гроші, і це вона: "Ой, ні, ні, це не для мене". І вона каже, вона така, як я, ну, може, там на рік, на два, може, молодша. Ну, більш-менш така, як я. І вона каже: "Та ні, ні, я з комп'ютером, з цим всім, каже, я не дуже це вот, в ладах, як я там, я не знаю, як це все робити. Ой, ні, ні, каже, не розказуй мені, бо це, каже, дуже для мене важко".
І я собі подумала, ну, от є люди, тож вроді би ми ще не такі старі, якби це ж цікаво в комп'ютері розбиратися, в телефоні, оце все. А є люди, от бачите, і вона вроді би так само, як і я, і гарно вдягається, і така, вроді би і сучасна, і все, але каже, в комп'ютері не розбирається і каже, я, ну, це не моє, я і не хочу, і не розказуй мені. Ну, ось, ну, якось так, знаєте, є різні люди, різні звички в людей. Я навіть знаю людей мого віку, в яких кнопочні телефони. Ви уявляєте, є кнопочні телефони. А в нас продаються, в нас у Медіамаркеті в Іспанії, це такий електронний великий магазин, де там вся електротехніка, там і телефони, і телевізори, і холодильники, ну, все таке. Магазин електронної техніки. Це такі, напевно, у нас медіамаркети, вони самі великі в Іспанії, це сеть цих магазинів. І в нас там ще продаються ці телефони, є такі, це, напевно, для старших людей більше. Але є й мого віку, які так само користуються цими кнопочними телефонами. Так що у моїх батьків, наприклад, у тата мого папа, я хотіла сказати папа, ну тому що я на свого тата говорю папа. Насправді папа, мене так чогось з дитинства привчили папа, і я на нього кажу не тато, а папа. Ну, на маму мама, звісно. Мама, вона звучить на багатьох мовах мама. Мама. От в Іспанії, наприклад, мама, вони кажуть мама. У нас мама. Наголос просто трошки міняється, але суть зрозуміти можна, правильно? От. І в моєї мами, наприклад, кнопочний, вона кнопочний. Та в мого папи, то в нього такий вже як сучасний теперішній телефон, смарт-телефон. Ось, а мама не хоче, вона каже, я нікому так не дзвоню. Вони, ну що, вони ж не будуть там щось в інтернеті, в них є комп'ютер, вони там в скайп вони можуть зайти, і в Ютуб можуть зайти подивитися. Ось, а ну, старші люди, я їх розумію. Ось. Так що такі от справи. Так що помаленьку займаюся своєю роботою, домашньою роботою. Багато, я ж кажу, в мене йде на це дуже часу, але хотіла зустрітися з вами, поспілкуватися, порозмовляти, тому що, чесно кажучи, скучила за Ютубом, скучила, як правильно, Ютуб чи Ютуб. От напишіть мені, бо теж завжди говорю по-різному, або Ютуб, або Ютуб. Ютуб, звісно, мені більше подобається слово Ютуб. Але як правильно, я, чесно говоря, тому що деякі і так, і так говорять, але насправді як правильно, може ви мені напишіть, хто знає, як правильно насправді говорити. Одним словом, дуже хотіла з вами зустрітися, поговорити.
Розказати, як в мене справи. Ось перший місяць в мене це, як діти пішли в школу, взагалі був важкий. Чому був важкий? Тому що перший в Іспанії, це по всіх провінціях, по всіх наших областях у нас в Іспанії так. Перший місяць навчання в школі і останній місяць навчання, тобто вересень і червень, наші дітки вчаться до першої години дня, тобто на одну годину менше вони вчаться. Це для того, щоб от дітки пішли до школи, зразу їм довго сидіти в школі, їм важко. Психологічно і фізично їм важко. Щоб їм більш втягнутися легше було, то так зробили. Це так в Іспанії, скільки от я живу в Іспанії, це завжди було так. І останній місяць, тобто вже діти за цілий рік змучилися від навчання, і щоб їм було трошки легше, то зробили теж останній місяць, перший і останній, вони вчаться до першої години дня. Тобто на одну годину раніше. А вже з жовтня, вже з сьогоднішнього дня дітки наші <clears throat> до другої години вчаться. І в червні місяці так само вони будуть вчитися до першої, а травень місяць до другої. Тобто цілий рік до травня місяця до другої вже. Ось так що в мене трошки є більше часу, а так в мене взагалі так мало часу, на мені ще й собаки. <clears throat> Ну і котики, звісно, мої коханенькі, тому що я вам зараз їх покажу, кстати. Тому що мені перед тим, як йти до школи, мені треба вивести моїх собачок. Я два заходи роблю. Спочатку беру трьох дівчат, вивожу, а потім двох хлопців вивожу. Поэтому в мене година йде на те, щоб погуляти з ними. Потім біжу в школу зразу. Ну, зараз буде забирати вже чоловік, тому що діти вже пізніше закінчують, будуть закінчувати, і чоловік буде вже їх забирати. Він якраз так собі розклад <clears throat> в салоні зробить так, щоб він встигав, закриває салон, їде на обід, забирає дітей, і потім, ну, і вже після обіда там о 5 годині, в четвертій з половиною він знову їде на роботу. Так що от такі от у нас справи. От, багато дуже-дуже-дуже і ще ж приготувати треба, і вдома поприбирати. Кожен день я на першому поверсі пилесошу, тому що пилосошу, правильно я сказала, напевно, чи ні? Не важно, пилосошу. Кожен день, на другому поверсі через 2, через 3 дні. Ой, та робота це і домашня, і мене вже ця робота домашня, звісно, ну нікуди не дінешся, ніхто ж не винен, як казав мій папа. Ніхто ж не винен, Люда, що ти родилася дівчинкою. Родилася дівчинкою, в тебе така, каже, судьба, в хлопців, каже, інша судьба.
Тут ще треба подумати, що краще, хлопчиком бути чи дівчинкою. Мені кажеться, дівчинкою, напевно, легше бути. А хлопчики це і на війну можуть забрати, і, ну, не знаю, хлопчикам важко. Мені ж хлопчиків дуже шкода, всіх хлопчиків шкода взагалі. Та й дівчаток шкода, дівчаток теж домашня робота, це теж важка і така робота, що її мало хто бачить і мало хто цінить. Цю роботу, напевно, цінять тільки жінки, тому що ми, жінки, її робимо і ми її цінуємо. А чоловіки, напевно, це не дуже цінують. Так що так. А зараз йдемте, я вам покажу той ремінець. Я вам його зблизька, вблизі, чи як це сказати, ну, зблизька покажу. Це є золотистий такий, який я перший купила. Я навіть не знаю, який мені більше нравиться, чи той, чи той. Я їх і той, і той ношу, міняю. І заказала ще собі, ну, не буду казати, які кольори, я вам потім їх покажу. А зараз йдемте, я вам покажу золотистий. Ось, друзі, це мій перший ремінець, який я замовляла на AliExpress. Він такого, я не знаю, розове золото, чи як воно називається. Ось він такий, це магніт. Він магніт дуже добре магнітить. Його навіть, от бачите, як він магнітить, він сильно магнітить. Його навіть важко. От. Тобто я хочу сказати, що він дуже-дуже-дуже добре тримає. З обох сторін він виглядає ось так. От. Так що я зараз, раніше я цей носила в золотому кольорі. Ну, це я так називаю в золотому, насправді це не золото. Ось, в золотому кольорі. А зараз взяла, вділа, отримала, так як я вам говорила, що я замовлю собі кольорового такого, як зі всіх кольорів радуги, <laughs> то я його зараз і ношу. Мені він дуже подобається. Так, прийшла, вляглася. Вляглася моя принцеса. Поки я тут показувала вам мій ремінець, прийшла моя принцеска і вляглася тут. Ага, і лапкою ще й потрогати треба. Що ж там таке, да? Що ж там таке в нас? А що в нас там таке? Скажи мені, моя хороша, скажи. Що там в нас таке? Ти моя мордаха гарна. Ти ж моя така рибка золота. Ти ж моя красуня така миленька, любенька. Така сама гарна киця. Мої киці самі гарні. Вони самі-самі гарні в мене. Зараз тільки 8:48. Діти пішли до школи, чоловік на роботу, а я вирішила собі трошки записати відео. Бачите, які в мене гортензії гарні. Дуже їх люблю. Так, моя маленька, так, моя хороша. А ось поки я тут була в спальні, прийшла ще одна киця. Повсідалися дві мої красуні. Ви вже і напевно не зможете відрізнити, хто з них хто, де Ася, а де Тося. Одна була маленька, а одна вже була доросла. А зараз вони двоє вже як дві дорослі киці. Абсолютно. Дивіться, яка в мене ще гарна картина тут є. Зима. Дуже люблю картини із зимою. Ось. Ой, о, о. Любов. Просто любов. Сьогодні зайшла, друзі, в Ікеа і побачила, що дуже багато гарних рослин з'явилося. Вирішила вам показати. Дивіться, які гарні листочки. І це все живе. Назва ось так ось. І коштує 8,99 євро. А оці деревця бонсай коштують 24,99. Ось вони от такі. Такі гарні. Ось теж, дивіться, які гарні. Я раніше таких і не бачила, чесно признатися, але дуже гарні. Гарні, гарні. А з цього боку такі є. Бачите, це все натуральні, справжнісінькі живі квіти, живі рослини. Гарні які. Дуже гарні. Друзі, подивіться, в нас зараз десь біля 10 вечора. Фонарики вже світяться, видно, он там далеко. І це місяць, ви представляєте? Місяць піднімається, як гарно. Я зразу побігла за камерою, <laughs> щоб зняти цю красоту. Дуже гарно. От, друзі, знаєте, от, все щастя, воно в таких от маленьких дрібничках. Наше щастя складається з дрібничок. Хоча нам здається, ой, та що там місяць, та що там світанок. А я дуже люблю і світанки, і як сонечко сідає, і встає місяць, дуже люблю.
Ну що, друзі, я буду з вами, напевно, вже прощатися на сьогодні, тому що в мене ще зараз дуже-дуже багато роботи. Але я сьогодні вирішила обов'язково, я вже собі вчора думала і планувала, що я обов'язково сьогодні хочу з вами побачитися. Дуже-дуже скучила за камерою, дуже скучила за вами, дуже хотілося з вами порозмовляти, дуже. І тим більше дуже хотілося на українській мові. От. І буду старатися, так, буду старатися частіше з вами бачитися. Хоча це дуже-дуже важко зараз, але все одно буду старатися до вас виходити, з вами спілкуватися, ділитися якимись моїми домашніми моментами. Ось, і дуже рада, що я все-таки перейшла на українську мову, дуже рада. Залишайтеся, друзі, зі мною. Я думаю, що вам теж буде подобатися. Ось, українська мова — це дуже гарна мова, вона мелодійна, вона, як знаєте, як кажуть, це солов'їна мова. Українська мова — це солов'їна мова. Насправді вона дуже м'яка, мелодійна, гарна. І я дуже її люблю. Тому, друзі, я буду з вами прощатися. Всім дякую, хто зайшов на моє відео, всім дякую, хто буде дивитися мене і надалі. І всім бажаю мира, добра, любові, благополуччя, всього самого найкращого. А саме головне — це в першу чергу здоров'я. Всім бажаю гарного здоров'я і довголіття. До побачення, мої дорогенькі, до зустрічі знов на моєму каналі. Всім пока-пока.